Віктор все своє життя готувався до зими протягом 2-3 місяців. Заготовляв дерево, колов дрова, сушив їх та складав.
Скільки я тут живу, стільки колю дрова. Бо газу не було.
Тепер чоловік зітхає з полегшенням. Нарешті вони мають природній газ і разом з тим спокій в хаті. Адже цього в сім'ї Віктора чекали довгих 5 років.
Йде старість, як то я знаю, хто ці дрова буде заготовляти, хто зможе. Я вже не зможу, діти, може, пороз'їхаються, а <laughs> треба якось доживати цей вік. Чого не вигідніше? Вигідніше, звісно, вигідніше. Хоч воно трошки грошей коштує, але нічого.
Весь цей час люди збирали гроші. Проведення газопроводу до села Стара Жадова та хутору Майдан вартувало мешканцям майже 3 мільйони гривень. Представники ПАТ «Чернівцігаз» відповідали за технічну частину, документацію та вводили газопровід в експлуатацію.
Була пророблена дуже величезна робота, тому що всі знають, що закінчити те, що будував хтось, переробляючи всі недоліки, доробляючи якісь моменти, які дійсно були зроблені в порушення з вимогами, це навіть складніше, ніж будувати щось нове. Але це зроблено.
Тому підключення останніх 300 осель до природнього газу стало справжнім святом для місцевих мешканців.
До нас сьогодні завітали шановні обласної державної адміністрації.
З привітаннями владників, газовиків, врученням грамот та подяк і, звичайно, запаленням символічного факела з блакитним вогником. Такого свята чекають ще у багатьох селах Буковини, адже Чернівецька область газифікована лише на 60%. Затримка, звичайно ж, за коштами.
27 населених пунктів Чернівецької області, відповідні угоди у нас підписані. Загальний кошторис цих газогонів складає 57 мільйонів гривень. Фінансування підвідних газогонів ведеться за рахунок державної акціонерної компанії НАК «Нафтогаз України», не за рахунок бюджетних коштів. А внутрішні розподільчі оці всі газогони, вони робляться за рахунок мешканців села в вигляді кооперативів.
Але газовики не опускають руки. Зараз працюють над схемою газифікації Герцаївського, Глибоцького, Новоселицького, частини Сторожинецького та Заставнівського районів. В перспективі візьмуться ще й за Путило. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.